Звичайна п'ятиповерхівка у Дніпровському районі Запоріжжя. Тут три під'їзди, і всі вони фактично розсипаються.
Садится пол, повыпадали все двери. Ну вот. Что здесь? Мы год назад красили пол, то есть это было все вместе, а сейчас вот такая вот дырка у нас образовалась.
Меня не было дома, я была у родственников. Приезжаю, я не могла открыть дверь и смотрю, на кухне вот такая трещина появилась. А раньше этого не было.
Тріщини та дірки в стелях з'явилися тиждень тому, фактично в кожній квартирі, кажуть мешканці. У під'їздах на очах відпадає штукатурка.
После взрыва вот это все обсыпалась штукатурка, потрескались кирпичи.
Окрім того, порушуються і комунікації. Люди кажуть, у деяких квартирах з'явився запах газу. До будинку терміново направлена спеціальна комісія.
Нами было обследовано на сегодняшний момент 20 квартир. И во всех квартирах однозначно трещины по сопряжению плит на потолке, по сопряжению плит к стенам перекрытия. Пока наблюдаем за маячками. Если маячки начнут серьезно уже двигаться, поставим под наблюдение деформационной лаборатории.
Мешканці як один звинувачують місцевий кар'єр. Там, кажуть, останнім часом лунають потужні вибухи.
Сначала идет гудок с карьера, потом происходит взрыв. Последние были особенно сильными. Трясло квартиру, вообще весь дом трясло.
Сирена была сильная, а потом гухнуло <laughs> так, что мы и так всегда ощущали работу карьера, и были сумасшедшие толчки.
Взрыв был очень сильный. До этого были взрывы, ну такие, так, дребезжало все в квартире. Пол, ну слышно было даже это самое. А в субботу был сильный взрыв, и после этого пошли трещины вот на потолке, в коридоре.
Кар'єр, про який йдеться, розташований в кількох кілометрах від цього будинку. Тут ще з 50-х років видобувають граніт. Та на кар'єрі запевняють, до руйнації будинку вони відношення не мають, нібито через кризу тут значно зменшили видобуток, скоротили робочий день, а останній вибух був ще на початку квітня.
Когда последний раз взрывали что-то на карьере?
Значит, мы взрывали в апреле месяце, начало апреля.
А до этого в прошлом году?
В прошлом году это ноябрь месяц.
Крім того, юристи підприємства показують карти та документи, за якими на цьому місці взагалі не можна було будувати житло, бо це небезпечно.
К нам обращался главный архитектор города и говорит: а что вы там ведете деятельность? Я говорю: а как вы дома построили? Вам кто-то давал право на горных отводах возводить дома?
Визнавати свою провину, а тим більше компенсувати збитки постраждалим родинам на кар'єрі не збираються. Та залишається з'ясувати головне: якщо вибухи відбувалися не на кар'єрі, то хто тоді підриває вибухівку неподалік житлових будинків? А це вже питання до правоохоронних органів.